Всі запитання зникали. Чому це так? Тому що сприйняття починає торкатися основи. Цей момент, який називається тепер, і це те, що ви, чим ви являєтесь, воно якраз розчиняє всі поняття про перебування, і тому розчиняється саме перебування. Єдність – це тотальна любов. Хто це не сприймає, той Радіємо. Сьогодні у нас таке запитання. Марія, хочу запитати на рахунок досвіду. Вже давно зрозуміла, що ніхто нікого не може засуджувати, бо все ж досвід. Також чула, що ви кажете, що душа має усвідомити кожен досвід. Допоможіть розібратись з питанням, яке весь час виникає. А як бути з негативним досвідом? Це теж досвід, котрий людина для чогось повинна пройти. Чи кожна душа повинна пізнати і негативний досвід теж? Чи, можливо, вона може зрозуміти його і прийняти, дивлячись на іншого? Дякую. Давайте спочатку розберемося, чому у наших передачах була відповідь про те, що душа має усвідомити досвід, так? Коли взагалі виникають наші передачі, то перебування, воно відчуває всіх тих, всі ті сприйняття, котрі знаходяться так чи інакше десь у своєму пізнанні, так? Перебуванні. Той, хто є шукачем, той, хто є, ну, скажімо, той, хто ототожнює себе з розумом, з шуканням, з тілом і так далі. Це все має місце, це все, скажімо, досвід, якщо говорити одним словом. І, скажімо, перебуваючи у всьому, є, ну, скажімо, розуміння, так, бачення, так, що цій людині потрібно на даний момент. І тому е, відбуваються такі відповіді, які стосуються саме тієї душі, чи того, скажімо, того стану людини, в якому перебуває людина. На жаль, люди не в основній своїй масі не бажають, чинять спротив істині про себе, не чинять спротив істині про те, хто вони є тільки через те, що їхнє ототожнення тоді зникне, а це для них рівне смерті. Ось, і тому доводиться користуватись такими поняттями, які є в головах людей, для того, щоб якось е- викликати у сприйняття бажання, чи там намір, чи інтерес до пізнання чогось глибшого, так? І тому часто доводиться відповідати такими термінами. Але е, при зустрічах у нас таких сатсангах чи ретритах, в основному, так, ті, хто, ті, хто, скажімо, зустрічались, вони готували, наприклад, запитання собі в розумі. Але при зустрічах всі запитання зникали. Чому це так? Тому що сприйняття починає торкатися основи, де нема запитань, де не, теперішнього моменту, де нема поняття пізнавання досвіду, де, скажімо, двері відкриті, вихід з усіх досвідів. І тому цей момент, який називається тепер, і це те, що ви, чим ви являєтесь, воно якраз розчиняє всі поняття про перебування, і тому розчиняється саме перебування, самий, самий цей досвід, саме поняття карми, там, поняття позитив, негатив, так? Поняття, що чогось нема, чи щось є, щось погане, чогось не, нема поганого. Хто це не сприймає, той бажає ще пізнати досвід там, ще не, скажімо, не набувся, <laughs> не на, наживився, скажімо, не на, скажімо, не, не закінчив живити, вірніше, ці концепції, і це ототожнення з собою. Тобто себе ототожнює там з думками, з якимись знаннями, з якимись концепціями, які існують в людському, в людській свідомості. Так? І тому Що таке досвід і як сприйняти негативний досвід, ми вже говорили в позаминулій передачі, ну, в позаминулій, можна сказати, передачі, так? Що, ну, наприклад, ви йдете по горі, йдете або пливете в океані, так? Ну, це також досвід. Можна його назвати для одних людей негативним, тому що вони не люблять плавати, для інших позитивним, тому що вони і вода розчиняється, так? Ось. І це все приблизно так. Ви можете сприймати будь-який досвід негативно або позитивно. Слова людей негативно або позитивно. Якісь події негативно або позитивно. Це тільки ваше особисте, скажімо, концепція розуміння вашого розуму через ваш досвід. Знову ж таки, якщо ви не відпустите цей досвід. Якщо ви перебуватимете і триматиметеся власного досвіду розділення, яке, скажімо, і утворює відчуття негативу і позитиву. Так? Розділення відчу... утворює відчуття негативу і позитиву. Єдність – це тотальна любов. І там теперішній момент – це те, в чому існує все відразу, і тому нема того, що може бути розділено. До цього, сюди, тут, сюди. Те, що, в те, що є, те, що є вами, якраз ведеться канал одухотвореної дійсності. Будьмо, бо є.